Загальні особливості наших попередніх тем. Отже, давайте дізнаємось наші по попередній темі. Це типи хімічного зв'язку. Ковалентний неполярний — це один має бути не метал, не метал ми позначаємо плюсиком, наприклад, в астату. Якщо просто це астат, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо це арсен, то це просто ковалентний неполярний зв'язок. Якщо це буде тільки гідроген, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо це хлор, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо це буде оксиген, то, наприклад, кисень О2, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо декілька неметалів разом, наприклад, фосфор з сульфуром, то це у нас буде ковалентний полярний зв'язок. Бор з силіцієм, ковалентний полярний зв'язок, гідроген з хлором, ковалентний полярний зв'язок, оксиген з хлором, ковалентний полярний зв'язок. Якщо ж буде метал з неметалом, неметали ми не позначаємо, наприклад, алюміній з силіцієм, нам дасть це йонний зв'язок. Магній з хлором – йонний зв'язок, берилій з флором – йонний зв'язок, літій з оксигеном – йонний зв'язок, барій з фосфором – йонний зв'язок, барій з фосфором і оксигеном – йонний зв'язок. Незважаючи на велику кількість металів чи неметалів, все одно це буде йонний зв'язок. Наприклад, магній О і H. Це у нас буде йонний зв'язок. Якщо просто метали, це буде металічний зв'язок, наприклад, ферум, металічний зв'язок, манган, металічний зв'язок, хром, металічний зв'язок, галій, металічний зв'язок, стронцій, металічний зв'язок, натрій, металічний зв'язок, аурум, металічний зв'язок, меркурій, металічний зв'язок, плюмбум, металічний зв'язок. Зрозуміло, так? По зв'язках. Тепер деякі запитання по попередніх темах, які можуть у нас виникнути. Чому, наприклад, нітроген і ванадій в одній групі? Тому що в них зовні електронів 5. П'ята група – це зовні електронів. Тобто тут на p-орбіталі, враховуючи і s-орбіталі, це буде 5 електронів. Тут d-орбіталі також містяться, бо блакитні елементи – це у нас d-елементи, то так само тут буде 5 зовні електронів в ванадію. Наприклад, в титану і в силіцію, чому вони в одній групі? Бо в них зовні по 4 електрони. В алюмінію і скандію по 3 електрони. Наприклад, в молібдену і телуру по 6 електронів. Наприклад, хлору і в ренію по 7 електронів зовні. Зрозуміло, так? Наприклад, скільки орбіталей в шостого елементу і в десятого елементу? Скільки орбіталей? Дві орбіталі.
Дві орбіталі, два енергетичних рівні. А скільки орбіталей в 14 і 32? В 14 3 орбіталі, а в 32 у нас 4 орбіталі. Скільки орбіталей в 4 і 29? В 4 2 орбіталі, в 29 4 орбіталі. Скільки орбіталей в першого елементу і в 50-го елементу? В першого одна орбіталь, в першого одна орбіталь, а в 50-го 5 орбіталей. Скільки в 16-го орбіталей? 3 орбіталі або 3 енергетичних рівнів. А скільки в 19-го? В 19-го 4 орбіталі. Зрозуміло, так? Як знаходити орбіталі і енергетичні рівні. Наприклад, скільки неспарних електронів в нітрогену? Нітрогену по неспарних електронів. Це потрібно записувати нам, робити запис графічної формули. Але спочатку треба знати електронну формулу. Нітроген у нас ось перший період рожевих 2. Перший період рожевих 2. В другому рожевих 2. В другому рожевих 2. І нітроген знаходиться в другому періоді. Він жовтий, по рахунку третій жовтий. То жовтий, третій жовтий. Записується зовнішня орбіталь, бо ось у нас ядро, перша орбіталь, і це у нас ось спільна друга орбіталь. Тут 5 електронів зовні, то записується саме ось це графічно записується 2s позначається ось так, і 2p позначається ось так. Далі в нас тут 2 електрони, це буде тут один електрон, тут 2 електрони, тут 3 електрони, 1, 2 і 3 електрони. Як бачимо, що в нас тут 3 неспарних електрони. Отже, нітрогену 3 неспарних електрони. А яка ситуація в алюмінію? Давайте в алюмінію подивимось. Потрібно знову ж таки написати електронну формулу. Тут перший період рожевих 2, в другому рожевих 2, в другому є жовті це П, їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 жовтих. Алюміній ось третій період, рожевих 2. І алюміній він в третьому періоді, він жовтий, це П, і він перший жовтий, тому 1. В нього три орбіталі, ось перша орбіталь, друга і третя, зовнішня третя. Для зовнішньої третьої ми запишемо 3s ось так, 3p, 3 клітинки. S це 2 електрони, P це 1 електрон. Ось в нього один неспарений електрон, в алюмінії один неспарений електрон. Давайте, наприклад, таке запитання.
В елементу 7 протонів. Яка в нього летка сполука? Отже, 7 протонів – це номер 7. 7 протонів, яка в нього летка сполука, це буде NH3, нітроген H3 у нас. NH3 буде летка сполука. А таке ж саме запитання, яка формула леткої сполуки, якщо в елементу 16 електронів. 16 електронів – це також номер 16, 16. І летка сполука з гідрогеном – це в нас буде H2S. Якщо взяти H2 сульфур, тобто сульфуром це 16 електронів в нього. Зрозуміло. Давайте ще запитання подібне. Назвіть вищий оксид для елементу, в кого 12 протонів. Вищий оксид і 12 протонів – це номер 12. Вищий оксид буде РО, заміняємо це магній О. Ось це його вищий оксид. А який вищий оксид, якщо в елементу 6 електронів? 6 електронів – це у нас номер 6, і вищий оксид – це R2O, заміняємо карбон CO2, карбон O2. Тобто ось вищий оксид по такому завданню. Тепер, скільки зовні електронів в силіцію? Скільки в силіцію зовні електронів? 4 зовні електронів. А скільки в натрію зовні електронів? Зовні електронів 1. Скільки енергетичних рівнів в натрію? В натрію 3. А в силіцію скільки енергетичних рівнів або орбіталей? Також 3. Наступне. Скільки нейтронів феруму? Щоб знайти нейтрони, потрібно атомну масу 56 відняти номер 26. Отже, це буде 30. Скільки нейтронів в алюмінію? Це потрібно атомну масу 27 відняти номер 13. 27 мінус 13 буде 14 нейтронів. Наступне запитання. Номер 5. Метал чи не метал? Не метали ми позначаємо плюсиком, отже, бор не метал. Номер 5 це бор, він не метал. А номер 20. Номер 20 це метал, він не позначений плюсом. Назвіть елемент, в якого вищий оксид РО3, вищий оксид РО3, і він міститься в третьому періоді. В третьому періоді і РО3 це сульфур, елемент цей сульфур. А назвіть елемент, який утворює летку сполуку RH3, RH3 і міститься в другому періоді. Ось, це нітроген. Назвали його. Також запитання: назвіть елемент, якого летка сполука HR, і в нього міститься зовні дві орбіталі. Дві орбіталі і HR. Дві орбіталі і HR – це флуор. Прекрасно.
Калій в великому періоді чи малому? Він в великому періоді. Магній в якому періоді? В малому. Стронцій в якому? В великому. Ось велика клітинка. Велика клітинка, мала клітинка, мала клітинка, мала. Перший, другий, третій малі, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великі періоди. Далі. Назвіть, що це за елемент. Ось тут три крапки, 4s2. Нам легко зрозуміти, це зовнішня орбіталь, як знаходити по особливості. Четвертий – це четвертий період. Це зовнішнє, тобто ось зовнішніми, це саме зовнішнє. Далі S – це він має бути рожевий, а 2 – це другий рожевий. Другий рожевий. Тобто в четвертому періоді другий рожевий, в четвертому періоді другий рожевий – це в нас кальцій. Далі спробуємо назвати, що це буде за елемент за такими показничками 2s2 і 2p2. Тобто знову ж це у нас двойка, це другий період. Остання літера P – це жовтий в періоді, і це другий жовтий. Другий жовтий. В другому періоді жовтий, другий жовтий. В другому періоді жовтий, другий жовтий – це карбон. Також запитання, скільки нейтронів в нукліду оксигену 18? Оксиген 18. Ми звикли до того, що є оксиген 16. Ось атомна маса 16. Ми звикли ось до цього, навіть не записували ніколи, що таке. Нейтрони, як ми рахували, це атомна маса мінус номер. Атомна маса це 16, мінус номер це 8. Ось 16 мінус 8. Мінус 8 це буде 8. А в даному оксигену це атомна маса, не число нейтронів буде дорівнювати атомна маса мінус номер. Атомна маса в нього 18 в даному випадку. 18, а номер в нього залишається стандартний. Це 8. 8. 18 мінус 8 це буде 10 нейтронів. Так, зрозуміло. Потрібно написати електронну формулу для хлору. Хлор. Електронна формула. Ось у нас хлор. І ми бачимо, що спочатку потрібно описати все, що було до хлору. В першому періоді рожевих 2. В першому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. В другому періоді є жовті, їх 6. В другому періоді жовті, їх 6. В третьому періоді рожевих 2. В третьому рожевих 2. Далі хлор знаходиться в третьому періоді.
І він жовтий. І по рахунку 1, 2, 3, 4, 5 жовтий. Третій період жовтий, п'ятий жовтий. Є. Це у нас хлор. А як записується для хлор мінус? Хлор мінус означає, що в нього заряд мінус, тобто на один електрон більше. То один електрон більше. Приєднав, тобто електрони приєдналися сюди. Ще один електрон. Отже, якщо тут ще приєднується один електрон, то це буде просто тут в кінці 6 буде 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 буде. Повністю завершена будова для хлору, тут він стане такий, як аргон. Він не метал, а не метали прагнуть завершити до найближчого інертного елементу. Далі запитання. Кальцій до якої родини відноситься? Відноситься до лужноземельних елементів, лужноземельних металів. І давайте ще також запитання. Напишіть електронну формулу для магнію. Магній. Магній ось ми записуємо все по порядку. В першому періоді рожевих 2, в першому періоді рожевих 2, в другому періоді рожевих 2, в другому періоді жовтих 6, в другому періоді жовтих 6. Магній в третьому періоді, він рожевий, другий рожевий. Третій період рожевий, другий рожевий. Це у нас магній. А якщо записати для магній 2 плюс, якщо 2 плюси, це протонів більше на 2, отже електронів менше. Це на 2 електрони менше, на 2 електрони менше, відняти 2 електрони, тобто з оці електрони відняти. То це буде 3s0, тобто 1s2, 2s2, 2p6, 3s0. Тут не буде електронів, або так як тут 0 електронів, третя орбіталь зникає і просто буде запис 1s2, 2s2, 2p6 для магній 2+. Тому що магній в нас метал, а метали прагнуть віддати електрони і стати найближче як інертний елемент, це неон, тобто стати по неону, електронна конфігурація неону. Можна порахувати тут 10 електронів, 2 плюс 2, 4 плюс 6 буде 10. І в неону 10. Ось повністю зрозуміло тоді металічні, неметалічні елементи. І їхня поява, і відповідно до цього і утворення хімічних зв'язків. Ось така особливість даної сьогоднішньої теми. В загальному повторили все, що стосується добудови атома, до місця знаходження хімічних елементів, періодичної системи хімічних елементів, а також ми з вами повторили типи хімічних зв'язків.